Шановні побратими, шановні земляки, я звертаюсь до вас із метою розгляду політичної ситуації, яка на даний момент склалася в Уманському районі та в місті Умань. Мене звуть Левченко Сергій Васильович. Я народився в селі Томашівка Уманського району. Я працював в Уманській райдержадміністрації начальником відділу молоді та спорту, тобто всі дітки, які займалися спортом, чи молодь, яку я організував, вони мене прекрасно знають. А також я працював в Міністерстві регіонального розвитку та будівництва, в департаменті місцевого самоврядування та адмінтерустрою. Це означає, що я безпосередньо спілкувався на рівні України з головами сільських рад, міських рад, головами райдержадміністрації і т.д. і т.п. Тобто я знаю безпосередньо ситуацію, яка складається на місцях і в районах, а також в цьому ж міністерстві я працював в відділі державних цільових програм. Це означає, що я знаю, як держава забезпечує безпосередньо кожну сільську раду, безпосередньо кожен район та кожну область коштами і як ці кошти розподіляються. Я хотів би вам сказати, що я є одним із претендентів на голову Уманської райдержадміністрації. На превеликий жаль, у нас певний час назад відбулося зібрання, яке я хочу назвати не зовсім толерантним до Майдану, так як на цьому зібранні були присутні 50 сільських голів, майже всі вони від регіонів. Були присутні депутати Уманської районної ради, майже всі вони від регіонів. Були присутні нинішні, теперішні, назвемо їх стовпчі, голови колгоспів, майже всі вони від регіонів. І лише кілька душ, які були присутні від Майдану, і на тому все. Як наслідок, це зібрання вирішило рекомендувати від імені всієї громадськості Умані, від імені усіх певну людину. Ця людина Ярослав Скус. Я проти нього нічого не маю, але я хотів би, щоб це заявилося, що це було не рішення Майдану і що це було не рішення громадськості, тому що ми не зупинилися, ми не спустилися до кожної бабки, ми не запитали жодного дядька, ми не запитали жодну маленьку дитину, кого вони хочуть бачити при владі і як вони хочуть бачити цю владу. Не можна, щоб колишні регіонали вибирали свою людину для того, щоб вона лобіювала і відстоювала їхні інтереси. Тому що в нашого народу і в наших людей, які живуть безпосередньо на нашій уманській землі, є свої інтереси. І цим інтересам має бути свій захисник.
Я хочу звернутися до нашого губернатора пана Ткаченка. Вам необхідно визначитись із призначенням на посаду голови Уманської райдержадміністрації, тому що зараз відсутність керівництва не сприяє стабілізації в районі. І люди не знають, за ким йти. І як наслідок у нас ніхто нормально не працює. Мені здається, що це має бути людина, яка знає село, людина, яка працювала на керівних посадах, людина, яка має відповідну освіту, і людина, яка має відповідний менеджерський досвід і буде працювати з усіма. І знає, як налагодити співпрацю із сільськими радами, і з районною радою, і з районною державною адміністрацією, тому що це має бути тісна співпраця. Ця людина має бути освічена, а не людина, яка зайде на посаду, буде лобіювати інтереси і в той же час буде вчитись на своїх і на чужих помилках.